Всім привіт. Цей танк, який я перше вибрав з, бойов... з бойової перепустки, е, трішки на ньому покатав, е, забрав в цьому бою майстра. Теж непогано, взагалі, майже, ну, катав на голді так, як хотів відіграти на результат. Тут, якщо не помиляюсь, зараз пере... перейду на голду. Танк подвижний, маневрений, пушка, якщо зводишся, дуже гарно все летить. По сто урону наносить, але перезарядка швидка. Тому прикольний три ді стиль, що навіть фара працює. Це, якщо не помиляюсь, пару боїв тільки назад це помітив для себе. Так не бачу. По боруці, якщо не помиляюсь, тут досил, турбінка і вентиль, якщо не помиляюсь. Або досил, стопа, турбіна. Точ, точно не пам'ятаю. Броні як такової немає, але інколи можна передом, якщо вставляєшся, то трішки доворачуєш, щоб якісь постріли були під рикошет. Інколи проходить.
Як виявилось, не зразу на голду перейшов, напевно, тут перейду, щоб просто пам'ятаю, що я більш-менш на ній катав. Тут, напевно, і ББшками пошив, але на всяк випадок. Зараз, мабуть, отримаю від Л Т на чотириста. Так, було так собі.
Тут дуже пощастило. Ну, якщо для дивитись, що це стежка що шостого рівня, то для свого рівня непоганий танк.
Ось такий бій вийшов. Ось ця фара, яка світиться. <laughs> Хотілося її показати. Якось так. Все. Всім гарних каток, до побачення.